Всім доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні пропоную вам зв'язати дуже красивий ажурний візерунок, яким я хочу з вами поділитися. Чому? Тому що зараз у мене в роботі смугастик, який я в'яжу в спільному проєкті «Чудо в смужку». І тут в мене різні-різні візерунки. Я в'яжу на Alize Lana Gold Fine, це в цьому сезоні моя улюблена пряжа. І один з візерунків, який я тут використовую, ось такий ажур. І він дуже чудово сполучається з лицьовою гладдю, з іншими візерунками. І мені дуже захотілося ним поділитись з вами, тому що він не складний і дуже добре виглядає на будь-якій пряжі. Ось це в мене мікрофібра від Нако. Ось так виглядає. Родзиночка цього візерунку – це оці подвійні накиди, зв'язані один над одним. І він додає такого шарму, я б сказала, візерунку, легкості такої. І мені здається, що нарядна святкова кофтинка, зв'язана таким візерунком, по-перше, вона зв'яжеться дуже швидко, тому що візерунок не складний. А по-друге, він доволі, ну, я б не сказала рідкісний, але ним майже ніхто не в'язав з наших дівчат в цьому сезоні, тому що я відслідковую всі візеруночки, мені дуже цікаво, хто який ажур знайшов, особливо ажур. І мені хочеться, щоб ваші речі були більш ексклюзивними, індивідуальними, неповторними. Тож, будь ласка, використовуйте візерунки, які рідко зустрічаються в інших виробах. Наприклад, в мене теж не цілий виріб зв'язаний цим візерунком, а лише одна смужка по рукавах. І мені здається, що вам теж стане в нагоді такий візерунок, як оздоблювальний елемент, або як візерунок для цілого виробу, кофтиночки ажурної, наприклад, жилетки, або щось таке на свято, або, може, палантин зв'яжете. І сьогодні ми його будемо з вами в'язати ось на такій пряжі. Це в мене е, акрил з вовною. Тут зовсім трошки вовни, тридцять відсотків, це в мене залишки від якогось проєкту. Спиці мої улюблені два двадцять п'ять, е, хоча краще в'язати з такої нитки спицями номер три, але я їх не дуже люблю. І ось так акуратно, охайно виглядає цей візерунок. Я пров'язала один рапорт, ми з вами зв'яжемо ще один і подивимось, як буде виглядати полотно з двома, з двома пров'язаними рапортами. Ви можете експериментувати на тій пряжі, яка вам подобається. Мені здається, і для павутинки, для оздоблення, наприклад, рукавів або низу павутинки, це буде дуже цікаво. Ось рапорт нашого візерунку. Я не дуже вмію малювати схеми, так що вибачте мене за е, такі <laughs> е, помилки, але я вам все поясню. Це просто накид. Це кружечок, це накиди. Три петлі разом пров'язані з нахилом вправо, три петлі разом з нахилом вліво, лицьові петлі, крапочки, дві петлі разом пров'язані вліво, дві, дві петлі разом з нахилом вправо. Оці наші подвійні накиди, які є родзинкою цього візерунку. І все, нічого складного. Виворотні рядки в'яжуться виворотніми петлями. Рапорт складає дванадцять петель, ось він по центру. А це петлі симетрії, щоб малюнок вписувався в полотно, це петлі для симетрії. Тобто це пів рапорту. Тут ще додаємо. Для зразка я набрала двадцять шість петель, двадцять чотири і дві кромкові. Якщо ви будете в'язати не по колу, а ви в'яжете, як і я, поворотними рядками, і це виріб зшивний, то додавайте ще по одній петлі перед і після кромкової, щоб накиди не були під самий шов, щоб тут була ще одна петля для рівного і зручного зшивання. Оце, дівчата, накид, вибачте за цю помилку, але я, мені простіше показати, чим намалювати.
Давайте зв'яжемо. Перші два рядки, давайте я приберу ось це. Перші два рядки нашого рапорту – це лицьова гладь. Ряд лицьовими, ряд виворотніми. Я його пров'язала, і такий же ряд у нас, бачите, буде ще посередині візерунку, що дуже зручно, на цьому рядку ви зможете відпочивати, можна відволіктись на щось. І далі в'яжемо так. Знімаємо кромкову петлю, далі одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язуємо з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Далі один накид. Це ми закінчили наші петлі симетрії, наші піврапорту. Бачите, я відокремила маркерами сам рапорт, і ви так робіть, коли в'яжете, особливо перший рапорт. Далі вже буде зрозуміло по малюнку, де що в'яжеться. Тобто ми доходимо до серединки нашого, бачите, попереднього рапорту. І коли ви далі будете в'язати, вам буде зрозуміло, що тут треба зупинитись і зробити подвійний накид, бо він тут і був. І далі починаємо сам рапорт. Накид. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво. В мене трішечки розшаровується нитка, я буду намагатися в'язати повільніше. Одна лицьова петля. Далі дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі. Вони у вас потім будуть над подвійними накидами йти. Це щоб ви розуміли, де логіка в цьому візерунку. Накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Оце ми закінчили наш один рапорт. Тобто він починається з одного накиду і закінчується одним накидом. А далі знов накид, що формує наш подвійний накид. Це вже початок іншого рапорту. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо.
Накид, лицьова петля, кромкова. Це перший ряд нашого візерунку. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями. Тільки там, де у нас подвійний накид, ось ми до нього доходимо, ми пров'язуємо лицьова і виворотня. Або виворотня лицьова, як вам зручно, це на малюнок ніяк не вплине. Ось доходимо до нашого подвійного накиду, виворотня, лицьова. Ось так. Якщо ви не хочете, щоб е, ці е, дірочки були дуже великими, там, де подвійний накид, ви можете по лицьової, по лицьовій стороні в'язати один накид, але по вивороту пров'язувати в цьому місці з цього одного накиду дві лицьові петлі, дві виворотні петлі. Просто це може вас заплутати, тому що в цьому рядку є ще одинарні накиди, щоб ви просто їх не переплутали. Тоді відмічайте собі ці місця, де потрібно так зробити. Але мені подобається, коли вони великі, і чим більше, тим краще. Так, другий ряд. Знімаємо кромкову, або крайню, або пружкову. Мені нравиться, подобається крайня петля. Вона з краю. Так, далі дві лицеві петлі, накид, три петлі разом, три петлі разом з нахилом вліво. Я пров'язую ось так. Одна лицьова петля і подвійний накид. Бачите, у нас два подвійних накида один над одним. Один накид – це піврапорт, і починаємо новий рапорт з другого накиду. Одна лицьова петля, три петлі разом з нахилом вправо. Я перегортаю петлі, пров'язую спочатку дві, повертаю на спицю і перекидаю третю. Ви в'яжіть в той спосіб, як вам зручно. Накид, чотири лицеві петлі, накид, три петлі разом з нахилом вліво. Одна лицьова петля, накид. Це рапорт. І наступний рапорт починаємо з другого накиду. Лицьова петля, три петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі. Вибачте за сторонні шуми, в мене дорога під вікном, а після дощу вона дуже шумна, шумна. І крім того, сьогодні вітер в мої вікна. Я буду намагатися при монтуванні поставити шумозниження, але воно не дуже працює в програмі, в якій я працюю. Так, ось ми з вами пров'язали два рапорти. Бачите, формується наш ось цей другий ромбик. Перший сформувався в тому рапорті, який я пров'язала без вас. Далі знімаємо кромкову, три лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі, там, де подвійні накиди були. Це один, одна лицьова петля, це в попередньому рапорті, і починаємо новий рапорт, ось він, з другої лицьової, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Тут вже по малюнку видно, коли, куди потрібно петлі розгортати. Накид, шість лицьових петель. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля, один рапорт, і далі наступний рапорт, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, три лицьові петлі. Далі пров'язуємо ряд виворотніми петлями. Як бачите, зовсім нічого складного. Це візерунок з колекції візерунків іноземної чудової майстрині Наомі Паркхерст, яка мене вдохновила на, надихнула, правильно казати, надихнула на створення своїх візерунків. В неї дуже цікавий метод створення візерунків. Я в ньому не дуже розібралася, тому що я не, не знаю іноземної мови, а те, що мені вдалося дізнатися, вона створює візерунки за власною схемою, за власними перфокартами, переводить слова в цифри, цифри в слова і так далі.
І це один з її візерунків. У неї завжди цікаво. Якщо ви зможете знайти її візерунки, користуйтесь, будь ласка. Вона не схожа ні на кого. Далі два рядка у нас лицьовою гладдю. Тобто лицьовий ряд ми пров'язуємо лицьовими петлями, виворотні виворотніми. Це, так би мовити, наша е, середина рапорту. Без цих двох рядків можна, звичайно, обійтися. Якщо ви хочете більш ажурне полотно без е, переходів оцих лицьовими і виворотніми петлями, е, ви можете їх із свого, ось ці петлі, можете із своїх рапортів, із своїх візерунків повидаляти. Але мені здається, що для стабільності візерунку це добре. Особливо, якщо у вас пряжа, яка може вести себе непередбачувано при, при в'язанні візерунків ажурних. Але це на ваш розсуд, завжди підводьте схему під свої вподобання. Не треба сліпо наслідувати схемам і тому, як в'яже хтось. Створюйте, створюйте щось своє. Ось ми пров'язали наші піврапорту. А далі ми будемо в'язати все те ж саме, тільки змістимо візерунок на піврапорту. Тобто оці наші подвійні накиди тепер будуть ось тут. Тобто нічого складного. Знімаємо кромку. Далі в нас по схемі накид. Чому я й кажу, тут бажано ще одну лицьову петлю перед, після кромкової і перед останньою кромковою пров'язувати. Ну, але щоб не збивати вас зараз зі схеми, я цього робити не буду. Накид. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, лицьова петля. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, накид. Дві лицьові петлі. Там, де були попередні подвійні накиди. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля. Далі формуємо ось цю нашу подвійну дірочку, ось цю.
Дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля. Ось ми закінчили один рапорт і для симетрії ще піврапорту. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо і накид перед кромковою. Не загубіть цей накид, тому що ось ці е, останні і перші накиди, про них легко забути, а потім у вас може не вистачити <laughs> петель для наступного рапорту. А перев'язувати, розпускати ажур, як ви розумієте, це не саме приємне заняття. Так, наступний ряд. Знімаємо кромкову, знов накид. Це те місце, де був би подвійний накид, тому вони йдуть один над одним. Лицьова петля. Три петлі разом з нахилом вправо, ось таким чином, накид, чотири лицьові петлі, накид, три петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля, три петлі разом з нахилом вправо, ось таким чином, накид, чотири лицьові петлі, накид, три петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля і накид. В'яжемо виворотній ряд, не забуваючи пров'язувати подвійні накиди. Виворотня, лицьова.
І останній лицьовий ряд нашого візерунку. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вправо. Бачите, їх видно, куди їх треба перегортати. Накид, шість лицьових петель, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, закриваємо наш ромбик, дві лицьові петлі над подвійними накидами, дві лицьові петлі разом з нахилом вправо, накид, шість лицьових петель. З них три – це по рапорту, по нашому, ось. І далі три лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля і кромкова, і виворотній ряд. А далі рапорт знов повторюється, починаючи з лицьового ряду лицьовими петлями і виворотніми виворотніми. Тобто знов буде роздільний ось цей елемент, два рядки лицьовою гладдю. Ось так виглядають два рапорти. Ну, це просто космічний візерунок. Мені дуже подобається. Я з вами ділюсь тільки тіма візерунками, які мені до душі, які б я в'язала б і в'язала. Те, що мені подобається. Так що, сподіваюся, вам сподобається. Ви можете поекспериментувати і пров'язувати ці два піврапорти не в шаховому порядку, а, наприклад, спробувати в'язати один рапорт над одним. У вас вийде зовсім інший візерунок. Спробуйте так. Експериментуйте. Всім творчого натхнення, легких петельок. Обов'язково побачимось!